Сьогодні з Даяною протестували новинку від Mimi Friends UA. Ви знаєте, ми не вперше рекомендуємо вам цей магазин і знову не дарма. Подивіться лише, яка крута річ. Це мікроскоп UniScope. Справжня знахідка для маленьких дослідників. У нього вбудований IPS-екран, тому все можна розглядати без телефону чи ноутбуку. До речі, вмикається підсвітка з 8 LED-ламп. І навіть у темряві видно кожну деталь. Даяна була просто в захваті, розглядала все: пір'їнки, листочки, камінчики. І що найцікавіше, мікроскоп може фотографувати та знімати відео, тож усі відкриття можна зберегти. Також UniScope неймовірно легкий і портативний. Його зручно взяти з собою в парк, на прогулянку або до школи. І навіть трирічна дитинка легко розбереться, як ним користуватись. Це ідеальний спосіб відволікти дітей від телефонів та перетворити час на справжню пригоду. UniScope розвиває цікавість, логіку, спостережливість, а головне – дарує море емоцій і щирого.